Леся Українка. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та невдовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла й з собою паночка до балу. Ой на балі веселе музиченька грає, в конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка у веселому вальсі закрутилась, а конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балу у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.